В цьому відео я коротко розкажу, що робив у крипті в січні 2025 року, скільки заробив та куди інвестував. З вами Павло, бажаю всім приємного перегляду. Давайте домовимось так, хто зараз їсть, ставить лайк, хто голодний, пише коментар. За рандомний коментар я розіграю $10 в наступному відео. Почався рік з побажаннями і мотивацією на 2025. Далі 2 січня прийшла нагорода за промоакцію від біржі OKX. $154 прибутку за реєстрацію в самій промці та торгівлю монеткою. Робив я то ще аж 19 листопада. Як хочеш першим дізнаватись про такі промоакції, запрошую в телеграм-канал, лінк у описі. Хоч робив я то не в січні, але нагорода прийшла тепер, тому зараховуємо до прибутку. Потім 6 грудня міг втратити кругленьку суму, бо чуть не загубився фразу від гаманця. Сталося це, бо я робив деякі зміни в Antico ADS Power і після цього скинулось налаштування гаманця і потрібно було заново вводити сід-фразу. А як виявилось, сід-фразу я не записав, бо створював гаманець на швидку руку для однієї з акцій від біржі Bybit. Ще минулого літа на біржі Bybit проходив ByStarter, тобто промоакція, в якій потрібно було виконати деякі дії в мережі zkSync. До речі, засуджую. Якщо не помиляюсь, пограти в гру, зробити депозит в їхню мережу та чекати результатів. Прохідність була достатньо хороша, здається, 50%, і нагорода була приблизно $50. На щастя, того дня був мій день. Я таки знайшов записану сід-фразу, просто була інша назва в таблиці і відновив доступ до гаманця. Потім я написав це в каналі і пообіцяв закинути майже втрачені гроші ЗСУ. До речі, це зробив, закликаю і вас, це найкраща інвестиція. Далі 9 січня я очманів від тряски на крипторинку, запитав, чи не буде альтсезону.
Вийди, будь ласка, вийди.
І видав базу, що коли токен росте, хочеться купляти, а коли прилітають знижки, то вже ні. Напиши в коментах, чи згідний. Потім 15 січня я вирішив зламати замкнутий контур і змінити режим сну, бо на той момент я засинав не раніше першої, другої години ночі, а прокидався ближче до обіду.
Сину, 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 ангел мій.
Покліпав, поїв, посидів в інтернеті і знов спати. Скажу, що тиждень я провів з нормальним графіком, коли засинав до 12-ї ночі і прокидався о 8:30. Але через тиждень якось збився з пантелику, в основному через крипту. А потім робив відео на YouTube і з'явилася активність в одному криптопроєкті, і для цього мусив не спати до другої ночі. Про це я розкажу далі. Окей, не буду довго тягнути. Була активність в проєкті Treehouse, про все, до речі, писав купу постів у телеграмі і навіть знімав відео. У двох словах, туди я закинув 0,1 ефіру, щоб заробляти поінти, за які в майбутньому дадуть токени проєкта Treehouse. І до китайського нового року
Чиназес. Задоволення.
вони запустили спеціальну кампанію, де можна було заробляти призи. Умови були такі: протягом 8 днів потрібно було заходити на сайт і рівно в 12 ночі UTC, у нас це друга ночі, відкривати червоний конверт. З нього випадали різні призи: 88, 188 та 288 горіхів, поінтів проєкту, такі ж бусти у відсотках, щоб швидше фармити горіхи за застейканий ефір, сам ефір, айтеми та NFT. І декілька днів підряд я спеціально не спав до другої години ночі, забирав ці призи, а скажу вам так, що сипало там дуже щедро, щоб ви зрозуміли, наскільки це було вигідно. За ефір, який я закинув раніше, щоб фармились поінти проєкту, навіть більшу кількість горіхів я заробив за одну ніч. Правда, на наступний день і вже в наступні дні збільшувалась конкуренція, і не всюди вдавалось відкрити червоний конверт. І я вважаю, що ця активність була подарунком для лоубанків, бо можна було фармити ці горіхи, чи там ще якісь бусти, чи NFT За достатньо низькі вкладення, інвестиція була всього 80 доларів і не спати кілька ночей. Загалом я думаю, що за це насиплять airdrop токенів проєкту Treehouse. Якщо бачите якісь такі активності, старайтеся їх робити, оскільки це сильно бустить ваш дохід. Того ж 15 січня прийшлось закинути виписку в Arkham, щоб не побрили. Адже нагадаю, що пару місяців тому розповідав, як на цьому заробити, і на момент 15 січня вже витратив пару сотень доларів на торгівлю. До речі, як я й угадував у відео про Arkham, крутити його було дуже вигідно, і на першому сезоні вдалося заробити від 4 до 10 іксів на витрачену комісію. І вже ввечері того дня вийшов чекер другого сезону від Юпітера. За активність на їх свапалці, стейкінг та голосування. Мені насипали 200 токенів JUP, що за тогочасним курсом було 170 доларів. Але я тоді не продавав, і за теперішнім курсом це 183 долари, тобто 13 доларів профіту. В принципі, Юпітер — це найкраща свапалка на Солані, тому токен можна потримати в надії на ікси, але варто наголосити, що токени з дропу, скільки я не отримував, переважно, наприклад, Starknet і тому подібне, вони укатуються і переважно мінус. Тому холдити які-небудь щитки діло неприбуткове, оскільки токен може просісти в кілька разів. Як це зробив Starknet, який всього за один рік просів на 90% і більше. Особисто я Starknet міг продати по 3,5 долари, токен вже був у мене на Binance, але я вирішив похолдити, і зараз токен торгується по 24 центи, і продавати вже є не дуже що. Потім з 16 по 20 січня було відносно затишшя, і в той час йобнутий дід вирішив запустити свій мемкоін. І я подумав, що було б норм зняти відос про це, адже тоді це було дуже актуально і можна було хайпанути. Токен доходив, до речі, до 72 доларів і на пару днів залетів у топ-15 криптовалют за капіталізацією. Але, як завжди, заробили не всі. Після 72 доларів токен палкою скотився на 45 доларів, як то кажуть, і лістинг на Бінанс не поміг. Потім відростав до 59 доларів і знову через короткий час летів на 33 долари. Загалом січень Scamcoin закрив на ціні 25 доларів. Особисто я його не купляв і не жалію, у відео пояснював чому. На 21-й день вийшла інфа від проєкту Ліне, вони збрили 500 тисяч гаманців, що дуже багато, адже всі ці гаманці витрачали гроші на саму Лінею. Я робив Лінею ще давно і, на щастя, в собі не занесли, адже гаманцям з цього списку не дадуть дроп. За моїми спостереженнями, більшість малих ферм не постраждала, зате зрізала велику кількість софтів. Хто не знає, софт — це коли людина ставить спеціальну програму на свій пристрій, і програма виконує дії замість людини на багатьох аккаунтах, в той час, як людина може відпочивати.
М'який.
Звучить прекрасно, тільки не в цьому випадку, адже хитрунів знайшли. 22-го дня я робив Hyperlane, щоб отримати дроп. Hyperlane – це непоганий проєкт з інвестиціями від нормальних фондів, який мав би скоро вийти. І щоб отримати дроп, я перекидав гроші з однієї мережі в іншу через їхню технологію. До речі, у проєкті ми тільки за дроп, на технології нам похуй. Витрати за кожну транзакцію були більше 1 долара. Загалом витратив на цю активність більше 20 доларів і сподіваюся отримати ретро-дроп. Вже пізніше вийшла інфа, що вони роблять IDO на платформі Legion, типу CoinList. Тому лістинг токена дійсно має бути скоро, і тоді вже відпишу, чи окупилися 20 доларів витрат і чи отримав я за це токени проєкта. Як бачите, крипта дуже різноманітна і витрачати гроші в надії заробити завжди є де.
Далі 23 січня відбулася активність, яка могла принести нереальний прибуток всього за пару годин. А саме сейл проєкту Creator Bit у Web3 гаманці від Binance. Одним словом IDO. Токен продавали по 2,5 центи і було очевидно, що будуть ікси. Адже непоганий проєкт, а найголовніше зв'язок з Binance. Максимальна алокація, тобто сума покупки на одного користувача, була 500 доларів. Всього на 500 доларів могли купити тільки 5 тисяч людей. А бажаючих, звісно, було в рази більше. 500 USDT, як і BNB для комісії, вже на гаманці. В 11 годині заходимо на сайт і стараємось якнайшвидше викупити токени. Все, я вписую 500 доларів, відправляю транзакцію, підписую, і вона не проходить. Так відбувається ще 5-10 разів, транза фейлиться і не вдається купити токени. Згодом стає зрозуміло, що вже все, токени викупили і треба чекати нових сейлів, в той час як люди заробляють ікси прямо зараз. Хто зміг купити на 500 доларів, отримав 20 тисяч токенів біт. Лістинг відбувся через декілька годин того ж дня. Що також цікаво, купляти можна було у двох мережах: Binance Smart Chain та Base. Більшість, за моїми спостереженнями, брала участь в сейлі в мережі BNB. І люди казали, що в Base було складніше викупити. Але на лістингу ті, хто купляли в мережі Base, змогли продати по кращих цінах. Наприклад, на одному з скрінів людина продала 20 тисяч токенів у мережі Base за 7,5 тисячі доларів. В той час, як в мережі BNB все дуже лагало і виходило від 1,5 до 3 тисяч доларів з аккаунта. Тут же справа везіння, адже такі моменти вгадати неможливо, як і продати по найвищій ціні. Та навіть викупити локації можуть не всі, бо попит більший за пропозицію. Тому як проходять IDO з нормальними умовами, тим більше за підтримки Binance, в такому варто брати участь. Binance Gem, бо в них більше 50% всього об'єму крипти. На 24-й день проєкт Arkham, в якому ми крутили об'єми і спалювали гроші на комсу, оголосив, що вони відсіяли Сибілів і, хоч це було відомо до цього, накинуть 50% до поінтів за перший сезон. І як вже зайшла за це мова, спотові і ф'ючерсні проєкти зазвичай достатньо вигідно крутити, бо Aevo, Hyperliquid і за останній час Arkham роздавали за це смачні дропи. Достатньо логічно, звідки в них гроші на роздачу. Спочатку це інвест від фондів, а потім і комісія за торгівлю та ліквідацію на їх платформах. Непогана ідея робити Arkham, Backpack і тому подібні проєкти, адже в них є гроші, які ми можемо отримати за торгівлю на споті та ф'ючах. Потім в проєкті Treehouse з'явилась можливість заробити 100 горіхів для перших 6 тисяч людей за 15 доларів витрат на комісії. У дорожній карті Treehouse пише про 3 квартали і що вони за цей час зробили. На мою думку, з цієї інфи лістинг токена буде у другому кварталі 2025 року. Це квітень, травень, червень. Тоді відпишу, що з того вдалося заробити і чи купились недоспані ночі і витрачені гроші на комісію. Потім на 29-й день якийсь проєкт в мережі Base роздав дроп за холд певних монет на гаманці. У мене було трохи монет Degen, за що я отримав 10 монет дропу і продав їх на 88 доларів. За ті 88 доларів я в той же вечір докупив токена Degen, оскільки він сильно просів. По чатах гуляли скріни з величезними цифрами і було трошки сумно, що заробив так мало. Але ті люди, які отримували такі лайфченджі, тримали або дуже багато монет в самій мережі, Чи сильно прогоріли на курсі, адже в той момент мемкоїни, як і вся крипта, були дуже волатильні, або мали інсайди, за що саме буде дроп. Тому рухаємось далі. Далі 25 січня я прокинувся і прочитав, що анті-КДС Power, на якому у мене стоїть більша частина ферми, зламали, і з більшості гаманців, ну не з більшості, з деяких гаманців вивели всі гроші. Чесно сказати, я сильно почав хвилюватись, бо в мене там нормальна сума зависла, і було б неприємно прогоріти на такій дрібниці, тим більше, якщо я робив ніби все правильно. Сталося так, що група хакерів чи якийсь один хакер замінив розширення MetaMask на фейкове, тобто на зламане, і у деяких людей, які старалися заходити у свій MetaMask, запрошувало ввести нову сід-фразу. Вони вводили сід-фразу в це зламане розширення, і хакер отримав сід-фразу від гаманців. Це було приблизно якось так. Так що, якщо ти використовуєш Anti-KDS Power, Dolphin чи Incogniton, треба бути готовим до того, що гроші можна з них втратити. В останній день я написав про один з проєктів, де ймовірно можна заробити за торгівлю. Таких контор, звісно, багато, але де мало учасників, у випадку, якщо захочуть нормально заплатити, завжди є можливість багато заробити. І думав, що непогана ідея купити токен на Пенгу, адже він сильно просів за короткий час. Оновлення з майбутнього. Він просів іще більше, бо вся крипта скам і піраміда. І так, порахуємо, скільки вдалося заробити за місяць. 2 січня плюс 154 долари за промку від біржі OKX. 15 січня дроп за другий сезон від Юпітера плюс 183 долари, які я ще не оформив, бо не продавав токени. 29 січня дроп від Бейза на 88 доларів, за який я докупив щитка Degen. Вийшло 425 доларів прибутку. Тепер порахуємо витрати. Більше 15 доларів на комісії за фарм горіхів у Treehouse з надією отримати за це ретро-дроп. Мінус 20 доларів на проєкт Hyperlane, за що також є ймовірність отримати пару сотень доларів прибутку. І 3-4 долари за спробу купити токени на сейлі від Бінанса, бо, нагадаю, у разі успіху можна було заробити 1500 доларів і більше. Витрати вийшли близько 40 доларів, плюс купа витраченого часу на все це. Загальний прибуток в період 30 днів вийшов 385 доларів. Це в основному зарплата за роботу в попередні місяці, але гроші прийшли тепер, тому рахуємо саме за цей місяць. Це ще дохід, якщо не враховувати, що значну частину цього прибутку я використав на різні проєкти для ретродропів, тобто реінвестував, і при цьому робив я не один аккаунт, а декілька. Плюс тут не враховувався збиток на ефірі, старкнеті та інших скамах у портфелі. І скажіть тепер, що крипта — це легкі гроші. Насправді місяць у всіх був або збитковий, або з малим доходом. Але я поділився своїми заробітками за 30 днів, як то кажуть.
Без прикрас і фальсифікацій.
З вами був MalkoPabu. Окремо дякую всім, хто додивився до цього моменту. Скоро побачимося у нових відео. Для цього бажано не блокувати мене і підписатись на канал.